Навіщо мурахи відривають собі крила? Я завжди помічала, що в мурашниках є мурахи з крилами, але якось ніколи не задавала питання, чому так і для чого вони, і хто вони взагалі такі в мурашнику. Потім знайшла в інтернеті інформацію, що в мурашнику є три касти мурах. Робочі мурашки – це безкрилі жіночі, ніби кастровані самки, які ніколи не будуть розмножуватися. Солдати теж робочі, але більші для охорони. І також крилаті мурахи – це самці та самки. Самці, їхня задача спаритися та померти, а самки – це майбутні королеви. Так чому ж в одних є крила, а в інших немає? Бо саме в період шлюбного льоту, так званий виліт, мурахи з крилами залишають мурашник, щоб знайти мурах з іншого гнізда, щоб уникнути інцесту, спаритися в повітрі, і самки потім шукають місце для нового мурашника. Тобто кожна мурашка буде створювати свою колонію. Так чи правда, що вони відривають собі крила? Так, правда. Після того, як вони спарилися, самка відламує собі самостійно крила, бо більше вони їй не потрібні, тому що вона більше не буде літати. Вона залазить в землю, щоб заснувати нову колонію, і стає новою королевою. Так чому здається, що це брехня? Бо виглядає якось дивно, навіщо собі щось ламати? Але в природі так закладено – крила лише для розмножування. Далі це зайвий баласт.